Поговоримо про захворювання, яке вражає 85% населення, зустрічається від 12 до 24-річного віку, може виникати у немовлят та більш старших людей. Як ви вже могли здогадатися, це акне. Основна причина виникнення акне – це неправильна робота сальної залози. Що ж відбувається? В нормі сальна залоза виділяє невелику кількість шкірного сала, яка покриває шкіру зовні. При акне внаслідок генетичної схильності або ж гормональних порушень сальна залоза збільшується в своєму розмірі і починає активно і багато виділяти шкірного сала. Все це веде до приєднання бактеріальної флори, виникнення запалення та, як наслідок, висипу на обличчі. Виходячи з цього, можемо зробити висновок, що ані хвороби шлунково-кишкового тракту, ні кліщ демодекс, ані лактозна непереносимість не є причиною хвороби. На сьогодні відомі групи препаратів, які працюють і мають доказову ефективність. Тому якомога раніше звертайтесь по допомогу та розпочинайте лікування. Все це дозволить зберегти ваш дорогоцінний час та попередить рубцеві зміни шкіри.